Зараз запрошую наступного спікера Наталію Миколаївну, яка більш детально розкаже про роботу міграційної служби, яку ви чудово знаєте завдяки співпраці безпосередньо з об'єднаними територіальними громадами. Пані Наталя.
Доброго дня всім. Чутно? Користуючись нагодою, трошки хочу популяризувати міграційну службу серед тергромад і сказати, що міграційна служба одна з перших в Україні запровадила електронні сервіси для спрощення отримання громадянами адміністративних послуг. Наразі нами вже запроваджено шістнадцять електронних сервісів та два чат-боти. Найбільш популярними, якими ми всі активно користуємося, є перевірка недійсних документів, перевірка стану оформлення виготовлення документів, електронна черга, міграційний калькулятор. І нашими сервісами щороку користуються мільйони людей. Крім того, ми є важливою частиною національних електронних сервісів і спільно з Мінцифрою реалізували такі відомі проекти, як «Є паспорти», «Є прописка», «Є малятко», ай ді чотирнадцять, верифікація даних для відображення ковідних сертифікатів. Але повертаючись до теми нашої сьогоднішньої зустрічі, хочу сказати, що беззаперечним пріоритетом Державної міграційної служби безумовно є надання громадянам України та іноземним, іноземцям якісних адміністративних послуг. Однією з них є реєстрація місця проживання. І хоча це є компетенцією не лише міграційної служби, ми оптимізували процес реєстрації місця проживання і та зробили його більш зручним та сучасним. Саме з цією метою міграційною службою і створено портал реєстрів територіальних громад. Ми ініціативно розробили цей портал ще у дві тисячі шістнадцятому році, а впродовж останніх років цей ресурс постійно вдосконалювався. Як наслідок, з квітня цього року міграційна служба отримує, зберігає і передає інформацію про реєстрацію місця проживання виключно у цифровому форматі. Під час останнього оновлення, оновлення веб-порталу ми врахували пропозиції територіальних громад і внесли до функціоналу суттєві зміни. Ми створили зручні форми статистичної звітності, забезпечили можливість обміну даними, завдяки чому помітно зменшилося навантаження на реєстраторів. Тепер звіти та статистичні форми формує саме електронний портал, а не люди. Також нами налагоджено ефективну взаємодію електронних заявок, безперебійний зворотній зв'язок та ефективну комунікацію з громадами. Це дозволило мінімізувати кількість проблемних питань, що виникають під час реєстрації місця проживання, а за потреби невідкладно їх вирішити. На сьогодні розроблено зручні покрокові інструкції та відеоматеріали для навчання працівників територіальних громад, які вносять дані в веб-портал, забезпечується постійна технічна підтримка користувачів у телефонному режимі та у месенджерах.
Наша команда також брала участь у розробці електронних сервісів, пов'язаних з реєстрацією місця проживання та обміном такою інформацією з іншими ресурсами. Це відображення актуальної реєстрації місця проживання в застосунку «Дія» під час користування послугами «Є-малятко», ай ді чотирнадцять та здійснення електронної взаємодії з реєстром військовозобов'язаних. Як наслідок, обмін даними про актуальне місце проживання – це перший крок до відмови від паперових довідок, від яких всі давно втомилися. Дякуємо тим громадам, які активно наповнюють свої реєстри інформацією про громадян, що суттєво спростить надання адміністративних послуг. На веб-порталі вже працюють дев'яносто дев'ять відсотків територіальних громад. Загалом акумульовано інформацію про актуальне місце проживання понад тридцяти одного мільйона людей. Також міграційною службою ведеться щоденний моніторинг та доопрацювання веб-порталу. Нашим завданням є підвищення зручності цього ресурсу для користувачів, його стовідсоткове наповнення та забезпечення доступності даних порталу для всіх органів. Крім територіальних громад, ми також ефективно взаємодіємо із центрами надання адміністративних послуг. До оформлення біометричних документів вже залучено двісті сорок шість ЦНАПів. З початку року ними оформлено майже шістсот мільйонів біометричних документів. В той же час ми закликаємо територіальні громади зробити послуги з оформлення паспортів ближчими до наших громадян та надавати їх у всіх центрах надання адміністративних послуг. Зручність послуги – це коли на неї витрачено мінімум часу. Саме тому ми сповідуємо принцип, не бігати, що бігати повинні не люди, а дані між реєстрами та інформаційними базами. Тому міграційна служба і надалі працюватиме для того, щоб легке і комфортне отримання адмінпослуг стало звичною нормою нашого життя. Міграційна служба – це прозорі дії та швидкий результат. І саме для цього ми працюємо. Дякую.